Що ти наробив?
Всім вітання, слава Україні! Хочу зараз заволочити картопельку нашу. Така сцепка боронок, зараз розкладусь. І отак по картопельки, ну, так сказати би, е, промотижити. Ну, картопля так попіднімалася, як ви бачите, вже така, деякі рядки здорові, ну це залежить від сорту, які. Тут кілька сортів, мабуть, чотири чи п'ять, якщо даже навіть не шість. О, яка більша, яка трішки менша. Ну, отак, не знаю, бур'ян поліз, хочеться його трошки розпушити, прибрати. Тут такі рядки. Ну, зараз поїду побачу, чи не нароблю я боронками шкоди картоплі. Бо я завжди волочив, коли вона меншенька була, а це вже підросла здорова. Ну, зараз побачимо.
Так, е, ну так вийшло, як ви бачите. Є таке, що десь і вивернулась картопля, але рядочки всі знать. Вона зараз така, сонце світить, вона в'яла, картопля не ламається. Як бачите, вся ціленька. Єдине, де ось, бачите, така здорова була, вона вивернулась. Ну, нічого, ми її посадимо вже. Схоче вирости, виросте. Ну, як ви бачите, пилюки багато, бо у людей є дощами заливає, а в нас так примочило трішки і все. Зараз земелька суха. Ну, дощики обіцяють, але нічого. Ну, все добре, боронками вони шкоди такої не зробили. Отак, бачите, ще така картоплинка. Оце ми також на місто її вкинемо. А так, нехай росте. Отак, промотижили, пропололи, заборонували, хто як називає цей процес. Ми називаємо заборонувати. Все, на цьому все. Така швидка робота зробили. Все, дякую, хто був з нами. Всім пока. Все буде Україна.